Всім привіт, AutoMarket Rivne на зв'язку. Заїхав такий до нас MAN TGE, фургон на спарці, в максі-базі, в такому красивому серебристому кольорі, дуже гарному стані, як косметично, так і технічно. Все в нас ціленьке в оригіналі, всі шість коліс Continental, має бокову дверку, гідроборт. Також має камеру заднього виду. Будочка вся гарненька, ціленька, з довжиною 4.40, шириною 2.25 і висотою 2.30. Тут у нас також ціленьке, гарненьке. Має водійське сидіння, пілот з підкачкою спинки, мультируль, два ключа на автоматі, клімат-контроль, кондиціонер. Ось така от мультимедіа, датчик світла дощу. Двигун іде у нас 2 літри дизель, 180 кінських сил, 130 кВт. Ось такий от красень, а ціна його 26 900. Усім гарного дня!